Вон, бачите, як мінералочку, я трошки ще підсипав сьогодні їм мінералочку, як люблять. Зараз їдять мінералку на повний рот, на повний клюв, так би можна сказати. Так, летячі голубки. Але ви знаєте, оці нижні трошки нижче стали летіти. Трошки опускаються. Значить, з цього робимо висновок, що польот сьогодні буде недовгий. Недовго сьогодні летіти не будуть. Вже опускаються. І стоять на північ. А ну, який вітер? Цікаво глянути по. А ну, зараз гляну. Ха, ну, внизу вітру немає. От бачите, я вам показую специфіку своєї місцевості весь час, що ви просто уявляли. Завжди треба брати поправку на свою місцевість. Погляньте, бачите? Ось таке коливання, колихання. Дивіться. Бачите чи ні? Високі дерева теж тополі стоять он, і не демонструють нам нічого такого. Да. Ну, а голубки, будь ласка, дивіться. Бачите ось це? Я нижній показую, бо верхній ще може вітер є, а цих вітру немає. Ні, стоп. Опять не так, неправильно. Вітер є і там, і там. Іначе вони не стояли б. Голуби не будуть стояти. Вони опираються на поток. Опа, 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 щось вони затріпотіли крилишками. А, прилетіла горличка. Вони трохи злякалися її. Бачите? Вона горличка. Вони зараз бояться, тому що ястреб налітає. Ну, ця четвірка теж стоїть на потоках. Бачите, ще навіть і не роз такі, ще й полускладені, да? Є там вітерець, вгорі є, а внизу нема, ноль. Ось, будь ласка, і вирощуйте миколаївську безкружну птицю в таких умовах. Так, ну а верхні ще там поки. Верхні ще там. Ну, ще глянемо, вони так само, да? Так само полускладені. Формула хвоста ще читається. Формула хвоста ще читається. Там не однакові, да? Да, вони однакові. Про що я кажу? Тому що я слідкую за їхнім розпущеністю пера і зразу бачу, який там вітер, на якому вони вітрі стоять. То майже однакові, що там, що там. Ще поки не їду, ще трошечки побуду вдома, ось час дозволяє. Ну, остерігаюсь ястреба, я вам скажу чесно, остерігаюсь ястреба.
Не знаю. Бо, як правило, вранці я не бачив його. Я його бачив ввечері. Ввечері налітає. Я тут не бачив вранці. Ну все, хай летять поки. Так, ви знаєте, я, мабуть, помилявся. Четвірка ні. Четвірка трошки знов піднялася. Не, я думав, вона йде на посадочку. Але ні, вона знов трошки піднялася, та четвірка. І я так думаю, що, мабуть, вони зараз четвірка підніметься до п'ятірки. Отак, я думаю. Я думав, зараз четвірка сяде, потягне за собою ту п'ятірочку і недовго буде літати. Але ні. Четвірка полізла. Мабуть, через хвилин 15-20 вони будуть всі разом. Але все рівно не високо. Не високо. Ну, зараз приблизно метрів, може, 500, так 450. Це так, знаєте, на око. На моє вже таке професійне око, яке руками дивиться в небо і визначає. Так, глянемо зараз на стан вітру. Ну, це приблизно однаково буде, да? Ну, формула хвоста читається, да? Формула хвоста читається і там, і там. Ці трошки зібраніші. Ці трошки зібраніші. Так що, ви знаєте, я тут трошечки помилився. Я думав, вона вже майже йшла, вже включала вже посадку, вже запросила аеродром, вже диспетчер дав їм дозвіл на посадочку. І тут, мабуть, диспетчер сказав, що ні, аеродром зайнятий, трошки треба покрутитися навколо міста. І вони знов піднялися. Чекають посадочку. Немає їм добра ще поки на посадку. Немає добра на посадочку. Ну, ті вище, бачите. Ну, чого ті вище? Я тих кидав раніше. Я тих кинув п'ятірку, потім зібрав цих, кидав з двору сьогодні. Лінувався заносити. А потім цих кинув хвилин через 10, можливо, через 8, через 6. І вони так піднялися в однаковому часі, приблизно на однакові висоти, але ті трошки забралися. Ті трошки забралися. Ну що, далі чекаємо. Жалко, певно, що я не зможу до кінця прослідкувати. Жалко, звісно. Ну нічого. Вже. Ну, політ вже буде більше за 1,5 години, це вже однозначно.
Але рекорду не буде. Ну, якого рекорду? Ну, хоча б рекорду цих днів. Бо літали ось на днях 2,5 години ввечері. Не буде цього рекорду. Все. Ще наблюдаємо, наблюдаємо ще. Так, ну, як я і казав, не пройшло 15 хвилин, як уже стайка разом літає, бачите? Вона час літала, більше часу літала 4-5, 4 плюс 5. А тепер, бачите, ті трошки спустилися, а ті піднялися, вже літають одною стайкою. Ну, тепер, я тепер думаю, що зараз вони ще чуть-чуточку піднімуться, хоча метрів на 100, то політ буде довгий. Тому що вони привикли такого в компанії демонструвати хороший політ. Я думаю, що шанси є в нас. Шанси є трошки політати довше 2 годин сьогодні. А це не суттєво, я так просто кажу. Це не реклама, не план, ні. Це так просто. Спілкуюсь з вами. Ну, зараз понаблюдаємо. Мені цікаво зараз просто. Така картина сьогодні була. 5, потім 4, літали більше годинки. А зараз вони дев'яткою стали вже. Тут побачимо, що буде. Зараз побачимо, що буде. Чи включать посадочку, чи піднімуться. Взагалі це залежить, мабуть, трошечки і від вітру. Якщо вітерець зараз трошки задме їх туди, допоможе їм піднятися, то це буде сприятлива погода для підйому. А якщо навпаки, штиль, то зараз трошечки вже температура піднімається, стає тепліше. Не. Стає тепліше, то голубам важче буде, вони трошки, мабуть, будуть включати посадочку, да? Ну все, очікуємо. Час покаже зараз. Так, все, дочекався я. Дочекався, я вже все падають все вже. Все, падають. Не пішли вони вище. Ну, до 2 годинок літали. Точно не знаю, але десь година 40 отак от точно є. Бачите, падають вже. Повний штиль. Бачите, повний штиль. Нема погодольотних. Ну, трошечки температура така сприятлива, тому що похолодало. Аби ще був вітерець, було б взагалі чудові польоти. О, сідають.
Так, все. І на провода, да? Ну, їхнє таке місце в кожного пригріте. І нормально себе відчувають, бачите, всі не вентилюють. От, всі себе нормально відчувають. Рябенькі. Це по рябій голубці. По рябій голубці, вона в мене одна. Толя, це по рябій. Хороший голубець. Хороший такий літаючий голубок. Стоп, ось я ще щось вісім нарахував. А, о! Хе. Ще один там барбос літає, воно, бачите чи ні? Ще один не сів. Ще один не сів. Ну що? Ну що? Вже сяде якось без мене, мабуть, да? Воно, бачите, десь ні. Ще один остався в небі. Ну все, ось такий. Сьогодні був ранок. Ну, взагалі, майже кожен ранок такий, але відрізняється чим. То гірше літають, то краще літають, то взагалі не літають, то криються. І так кожен день. І так кожен день. А що? Ось такий ранок. Ну що, всім всіх благ, всім миру, нам найшвидше цього миру. Ну, мир наближається, всі відчуваєте, да? Діло тільки в часі. Все, всім миру, всім пока.